Число свідомості 2. Це люди, які роджені 2, 11, 20 та 29 числа. Двоєчки народжені під енергією місяця. Це, можна сказати, такі лунолікі люди. Це більш така м'яка енергія порівняно з одиничкою. Це як місяць м'ягенький, так? От як місяць світить м'яко, такі от люди двоєчки, це такі м'які люди. Позитивні сторони ваші, ви дуже хороші психологи, ви дипломатичні, ви дуже розумієте людей. І двоєчка, вона топить за розуміння, за відносини. Вона буде все робити раді відносин, щоб не втратити відносини. У мінусах двоєчка, вона дуже сумнівається в собі, а цього не потрібно робити. Вона, щоб прийняти якесь рішення, їй потрібно думати 3 дня. І це нормально є. Не дивуйтеся, це норма. Але якщо більше вже 3 днів, то треба, щоб хтось вам трошки так вас підштовхнув, щоб вирішити питання. Тому що якщо раніше 3 днів вирішить питання двоєчка, вона потім буде сумніватися, чи вона права була в тому. Вам потрібно навчитися говорити «ні». Тому що двоєчки, вони завжди всім говорять так на любі запити, на любі запроси, щоб десь якось нечаянно погано виглядати в очах інших людей. Ви повинні навчитися відстоювати свої кордони, не сумніватися в собі, прислуховуватися до себе, тому що у вас дуже сильно розвинута емпатія, і все, що ви відчуваєте всередині, це є правильно для вас. І ще вам потрібно навчитися виходити з відносин, не боючись втратити їх. А треба навчитися цього не боятися. І ще двоєчка, вона завжди за спокій, за мир, вона не любить конфліктів, вона не любить сварки, вона старається всіх помирити. І це є позитивне, я рахую, наша риса. Саме головне — навчитися говорити «ні» двоєчці.